Київський окружний адмінсуд розпочав слухання за позовом Армена Мартиросяна, якого СБУ зняла з літака за підозрою в антиукраїнській діяльності. 21 жовтня борт, який летів на Мінськ, повернули до аеропорту "Київ". Пілоти кажуть, диспетчер їм погрожував винищувачами. Між Україною і Білоруссю навіть виник короткий міжнародний скандал. І ось тепер Мартиросян вимагає в суді не грошей, а визнати СБУ винною. Збирається навіть до європейських судів. Хто такий Армен Мартиросян і чи не дарма СБУ його відпустила, з'ясовував Станіслав Фещенко.
Рейс 840 Київ-Мінськ компанії «Белавіа» долетів до Київського суду. Позов проти Служби безпеки України подав пасажир Армен Мартиросян. Через нього літак уже з неба повернули до аеропорту "Київ", погрожуючи підняти винищувачі. Мартиросян у суд не з'явився та вимагає визнати, що СБУ порушила його права. Один з аргументів адвокатів – аудіорозмова диспетчера з пілотами. За тиждень після інциденту її оприлюднили білоруські ЗМІ.
Поступило указание, вам необходимо вернуться на аэродром вылета. Жуляны, за невыполнение будет поднята боевая авиация на перехват.
Підприємство, яке керує диспетчерами «Украерорух», є третьою стороною в процесі. Тут запевняють, попри міжнародний скандал, білоруська авіакомпанія претензій не має, а диспетчер зробив усе за інструкцією.
Для того, чтобы наказать человека, нужно доказать его вину. В его действиях нет никаких вопросов, связанных с его некомпетентностью. Белавиа и Украэрорух на сегодняшний день урегулировали все вопросы, связанные с этим инцидентом.
Відповідач у суді – Служба безпеки України. Це вона 21 жовтня зняла з літака журналіста Армена Мартиросяна, який начебто є загрозою національній безпеці. Утім, за кілька годин його відпустили. Представники СБУ на суді кажуть, і щодо Мартиросяна були чемними, і лякати винищувачами не просили.
Ніяких наслідків не наступило для Мартиросяна, що в чому-то йому ограничили і прочее. Його не затримували, він сам вийшов. Поэтому Служба безпеки дійствувала в рамках своїх повноважень, і так же саме авіарух мав на це право.
Сам Армен Мартиросян для преси недоступний. На прохання озвучити свою позицію через соцмережі не відповів. Є лише його давня ремарка.
Пройдусь по вертикали украинских и европейских судов.
Блогера представляє екс-міністр юстиції часів Януковича Олена Лукаш. Звідки у вірмено-московського позивача такі зв'язки, відповіла наступне.
Я лично знакома с этим журналистом, и правовое обслуживание в отношении Мартиросяна осуществляется бесплатно. Это мой вклад, это моя гражданская позиция. Никто не имеет права угрожать перехватом мирным воздушным гражданским судам.
2 місяці тому СБУ заявляла, що Мартиросян – частина антиукраїнського плану «Шатун». Утім, у жовтні під час обшуку нічого підозрілого в нього не знайшли. Втім, якби слідчі хоча б поглянули на Фейсбук Армена, у них з'явилося б запитання. До Євромайдану громадянин Вірменії Мартиросян жив у Києві, потім утік до Москви. Ось Мартиросян обвішаний російсько-фашистською символікою. Тут із радником Путіна, куратором сепаратистів Сергієм Глазьєвим, а тут в обіймах терориста, який на сайті «Миротворець» позначений як снайпер Гумба Денні. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+,1.